Все ж таки, коли ми збираємо там ПТС або якусь там апаратну, або там якусь версію в боксах, дуже важливо мати якісні комплектуючі. От камери Blackmagic, вони дуже мають низьку чутливість відносно світла, і це накладає дуже великі обмеження на різні проекти, де їх можна використовувати. Тому якість камер – це первинна якість матеріалу, з яким ви будете працювати. Ви його можете трошки, м'яко кажучи, пошкодити або там, ну, скажімо так, запороти, але все рівно, якщо первинна якість буде на високому рівні, то ви з цього можете зробити гарний продукт. Тому первинний елемент має бути якісним. Це незалежно від того, лінзи це, чи там камери, чи записуючі пристрої, чи повторні машини, чи якісь там аудіо, відеомікшери. Я хочу трошки додати про обладнання Ross як інженер. Справа в тому, що я працював із Грасвелі дуже багато часу, і з Аснелом обладнанням, і з обладнанням інших виробників. Але я хочу сказати, що функціонал, який вкладений в габарити, в споживання електроенергії, в обладнання Роса, він найбільш компактний. І це дуже велика перевага саме для пересувних телевізійних станцій, тому що це вага, це юніти в реках, це додаткове термічне, ну, нагрів повітря в замкнутому просторі. Тому Рос тут дуже вигідно виглядає порівняно з іншими виробниками. Тому я обома руками за Рос, саме тому, що він компактний, надає дуже багато функціоналу, і для ПТС це дуже великий плюс. Мені дуже приємно, що жоден зі спікерів не сказав, що через рік ПТС помре. От, тобто ПТС є майбутнє в різних еманаціях, і я думаю, що воно буде розвиватися навіть в таких напрямках, про які ми не здогадуємося. Ну і якщо ми фантазуємо, я хочу сказати, що ми весь час казали про ПТС як деякий комплекс, але я хочу ще сказати про звукові пересувні станції. Чому? Тому що це кімната, яка дає можливість звукорежисеру якісно контролювати звукову програму, яку він формує. Зараз в усіх ПТС-ках це, ну, площа для звукорежисера, вона виділяється по остаточному принципу. Виділяється дуже велика площа для відеорежисерського колективу, для редакторів, для повторів, для інженерів, а звукорежисери, вони завжди там десь туляться в якихось остаточних 2 квадратних чи 3 квадратних метрах, і, звичайно, для них це недостатньо. Тому я гадаю, що звукові ПТС-ки ще будуть, і, може, у нас на ринку України вони теж будуть використовуватися для повноцінного зведення звукових програм.